Традиційними на Надвірнянщині стали заходи, організовані Надвірнянським районним центром зайнятості під назвою «Ярмарок професій». Учнів випускних класів знайомлять із станом ринку праці та різними навчальними закладами. Днями такий захід відбувся у селі Лісна Тарновиця.
Ні для кого не секрет, що реалії українського сьогодення не дозволяють більшості молодих спеціалістів знайти роботу за професією. Кількість випускників вишів щорічно збільшується, в той час як звідусіль чути тільки про оптимізацію та відсутність вільних робочих місць. В таких умовах важливо не помилитись із вибором професії і, можливо, обрати не надто престижну, але затребувану. Представники навчальних закладів запросили учнів до себе на навчання та розповіли про умови вступу, спеціальності та переваги, які вони пропонують.
У 2014-2015 навчальному році ми будемо проводити набір на базі 9 класів по таких спеціальностях: столяр, будівельний тесляр, маляр, штукатур, плиточник, електрозварник ручного зварювання, а також монтажник гіпсокартонних конструкцій, маляр. На базі 11 класів ми будемо проводити теж за такими професіями набір.
Навчання в усіх закладах, представники яких були на заході, можливе як на платній, так і на державній формі. Остання, звісно ж, передбачає стипендію та різноманітні премії.
Ми думаємо, що наш навчальний заклад зараз є, ну, професії, які ми пропонуємо в нашому училищі, саме робітничі професії, вони зараз є дуже актуальні, тому що наші випускники мають можливість собі знайти роботу чи організувати якийсь свій малий бізнес, працювати приватними підприємцями. Це такі і для вашого регіону вони є, думаємо, актуальними і цікавими, тому що це є такі професії, як столяр, різьбяр по дереву і бересті, художник, дизайнер, таке, що цікавить зараз дітей, де вони мають можливість проявити свою творчість, креативність. І те, що користується зараз попитом.
Два із трьох представлених на заході навчальних заклади знаходяться в Івано-Франківську, і для багатьох студентів це хороший шанс спробувати самостійного життя.
В нас є 9 спеціальностей, по яких студенти можуть отримати дипломи молодшого спеціаліста, можуть працевлаштуватися, отримати ступеневу освіту, піти навчатися в вищі навчальні заклади. У нас є виробництво харчової продукції, ресторанне обслуговування, туристичне обслуговування, готельне обслуговування, фінанси і кредит, оціночна діяльність, інформаційна діяльність підприємства, бухгалтерський облік. І по цих спеціальностях студенти не тільки можуть продовжити навчання, але і працювати.
Як і на інших заходах такого роду, учні мали змогу пройти тест, що допомагає визначити, якого роду професію їм варто обрати в майбутньому, в залежності від природних задатків. В цілому захід був інформативний та динамічний.
Надвірнянською службою зайнятості було організовано захід, який має назву «Ярмарок кар'єри». Це є на постійній основі такі заходи ми проводимо. Сьогодні для учнів Лісно-Тарновецького навчально-виховного комплексу була представлена така зустріч з певними навчальними закладами, а саме Івано-Франківський державний коледж технологій та бізнесу, Запрошені були представники Івано-Франківського вищого художнього училища номер 3 міста Івано-Франківська та Надвірнянське професійно-технічне училище номер 11, які зробили коротеньку екскурсію, розказавши теоретично, розказавши про свої навчальні заклади, про умови вступу, про умови навчання, про дозвілля, про те, які спеціальності навчають дані заклади.
Після заходу діти мали змогу отримати роздатковий матеріал, підготовлений для них представниками навчальних закладів та центру зайнятості, а також ближче роздивитися роботи студентів.